Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Христос народився! Дорогі радіослухачі, вас вітає сестра Наталія Гальцова з Київської студії, а також поруч зі мною надзвичайна гостя, як я вже і анонсувала, сьогодні зі мною моя дорога знайома, з якою ми вже знайомі близько десяти років, науковець, кандидат філологічних наук Nadiya Gavrylyuk. Христос народився, Надія.
Славімо Його!
Мені дуже приємно вітати тебе в студії і, зокрема, дякую Богові за цю нагоду зустрітися разом з тобою, власне, в такій, в такій атмосфері. Сьогодні, дорогі слухачі, хочу вам представити справді дуже працьовиту людину, яка справді знайшла своє покликання в житті і присвятила цьому покликанню своє життя. Власне, її покликання – це українська література. Вона є кандидатом філологічних наук і старшим науковим співробітником в Інституті літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Також знаю, що написала дуже багато гарних, красивих філософських статей. Вона отримала також премії. Премію Національної академії наук України для молодих вчених, премія імені Олександра Білецького в галузі літературної критики і премія імені Володимира Свідзінського за поетичну книжку «Рентген у позачасі». І вона також є авторкою одинадцяти поетичних збірок і близько ста літературно-критичних публікацій. Ось така неймовірна гостя сьогодні сидить зі мною поруч в студії. Надія, коли ти відчула, от, власне, перше своє натхнення, відкрила в собі цей талант? Розкажи, будь ласка.
Це сталося ще в школі, я була у п'ятому класі, мені було десять, це було на уроці української мови та літератури. Ми мали писати твір, як сьогодні пам'ятаю, це було потрібно описати якийсь пейзаж. І я чомусь несподівано сама для себе запитала вчительку, а чи можна написати віршем? І так з'явився мій перший пейзажний вірш. Звичайно, я його не пригадую зараз, але сам цей момент мені запам'ятався. Від першого вірша до першої збірки шлях був трошки тривалий, тому що перша збірка моя з'явилася на п'ятому курсі, коли я навчалась в магістратурі Київського національного університету Шевченка. У мене з'явилась перша дебютна збірка, в ній було тридцять дев'ять віршів, і я її ще не дуже й хотіла укладати, ну не уявляла як, не відчувала внутрішньої потреби. А на сьогодні, як ви вже сказали, в мене одинадцять збірок, десять із них – це поезії для дорослих, і одна збірка – це поезії для дітей, які також до мене прийшли дуже несподівано.
Бо я, ну, мислю себе як <laughs> людину таку е, більш серйозну і думала, що дитячі вірші мені буде важко писати, от чи я їх не писатиму, але, як бачите, е, не все ми знаємо про себе до кінця, поки нам не відкриється якась нова грань таланту з неба і не з'явиться щось нове.
Та і бачу, от на прикладі твоєї історії, це, напевно, талант. Не може людина сама просто собі сказати, от я буду поетом. Та, це прийшло, та, прийшло натхнення в школі ще в дитячі роки, <clears throat> і, і ти побачила, відкрила для себе, власне, цей талант. До нас вже телефонують, Надійко, ми приймемо нашого радіослухача, так?
Безумовно.
Так, слухаємо. А, обірвався зв'язочок, перетелефонуйте нам, будь ласка. Отже, зі школи, потім вже на п'ятому курсі, і ти відкрила своє покликання, власне, власне, це натхнення творче. Можемо послухати перший твій вірш, який ти приготувала для нас сьогодні.
Оскільки ми ще знаходимося в часі Різдва, то перший вірш буде про Різдво. Тривалі пошуки, здається, все запізно, ніде не ждуть, немає місць в заїзді, даремно й стукати, густіша тиха ніч. Ось прочинили, гамір, гостре ні, минає ніч у пошуках і втомі, відкинута людьми у хліба домі, у стайні тихий прихисток знаходжу, принижена, впокорена. Мій Боже, ти стукав в кожні двері у заїзді, у лоні бувши, і в серця залізні, чекаючи, до кого увійти. Зворушена, сокрушена, прости.
Дякую. Знаєш, я роздумувала над цим віршем і хотіла зрозуміти, від імені кого ти написала цей вірш. І перша думка мені з'явилася, що це вірш тої людини, яка зрозуміла, що Господь стукає до її серця, але вона, на жаль, не завжди ці двері має відкритими для нього. Але трошки більше заглибившись, зрозуміла, що цей вірш ти вклала в уста Марії, та, яка перепрошує Господа за те, що двері тих людей, до яких вона стукала, закриті для нього. І це мене так вразило, це так глибоко.
Е, ну, ця історія, цей вірш мав маленьку історію, власне. Е, так трапилось, що мені колись в руки трапилась книжка «Духовне зцілення в сучасному світі». Е, це, власне, духовні вправи Ігнатія Лойоли, адаптовані для світських осіб, для мирян. І там одне з, одне з пунктів було таке правило: спробуйте уявити будь-яку біблійну історію і себе у ній якимось персонажем.
І просто коли я міркувала над історією Різдва, то природньо, оскільки я жінка, <laughs> уявити себе в ролі жінки. І спочатку це справді було в ролі Марії, Матері Божої, а наприкінці тут наклався ще один образ до Матері Божої, жінки, яка є, скажімо так, господиною цього заїзду, яка не відчинила двері Матері Божій. Ось тому <laughs> таке накладання і такий несподіваний е, хід сюжету.
Угу. Кінець. Угу.
Він і для мене був несподіваний, бо ми звикли, що е, Ісус на іконі, коли стукає в двері, це дорослий чоловік, це мужчина тридцяти років. А тут мені уявилося, що він, перебуваючи ще в лоні матері, стукає у наші двері, у наші серця.
Дуже глибоко, справді. <laughs> Дякую. Дякую за цей гарний різдвяний вірш. Ем, і бачу, ем, хотіла би також зі слухачами поділитися другим віршем, який ти мені надіслала минулого року, власне, на святкування Стрітення Господнього, Дня Богопосвячених осіб. Е, він називається «Ти споконвіку Богом був у тайні». Мені здається, що в цьому вірші відкрита вся теологія. Ось послухаймо.
Ти споконвіку Богом був у тайні, у хмарі, в купині, що палахтить, в стовпі вогненому і у ковчезі, ти в звичному укритий надзвичайно, побожні душі не лишав бентезі, не був скупим на прояви щедрот, та знав тебе лиш вибраний народ, для інших таїною зоставався, обранцю, як Спаситель об'являвся. Ти споконвіку Богом був у тайні, явився немовлям вертепній стайні, укривши знову славу й божество. Ще не прийшов, бо час на торжество, на богоявлення в очисному Йордані та на весілля в Галілейській Кані. Та мить ота, де смертю смерть поправ, і знов лиш обраний тебе пізнав. Для решти був царем лиш Іудеї, царем без царства, посміхом людей. Ти споконвіку Богом був у тайні, і душам, що в любові одностайні, явивсь під видом хліба і вина, щоби наситились вони сповна. Замешкав в серці їхньому незримо, зробивши з нього двір Єрусалиму небесного і світлом просіявши, аби вони тебе являли завше, щоб була знана твоя доброта. Тим, хто не вірить, це лиш глупота.
Амінь. Справді, так глибоко. Я, я в захопленні від цього вірша. Я перечитувала його кілька разів, щоб вловити кожну думку свою, та, щоб щось не втратити. Настільки ти глибоко, настільки цей вірш показує вже твоє знання, ти таке теологічне, <laughs> Ось і не, не тільки от такі сухі знання, да, але й розуміння Господа, який в тайні прийшов, був вибраним народом, об'явлений для вибраного народу, але в кінці не, не пізнаний. І пізнаний лише під видом хліба і вина для вибраних душ. Христос народився, ми приймаємо радіослухача. Алло?
Навіки слава! Вітаю вас, пані е, Надія, і вітаю вас, сестра Наталя. Е, пані Надія, ви двічі моя е, колега. <laughs> Я теж філолог української мови літератури і теж пишу вірші. Е, е, вам натхнення, наснаги в новому році, сил і е, передати все те, що Бог вкладе в ваше серце. А мені якось так Бог поклав на серце поділитися з вами своїм віршем, називається «Небесне диво». Можна?
Так, так.
Небесне диво з див собі носить нове життя. Спочатку зародить, а потім сотворить, ну і нарешті народить. Скарби вітчизни неземної в собі таїть нове дитя. У Бога мудрості проси, як виростить його, щоб воно радістю росло, рясніло мудрістю і цвіло.
Дякуємо.
Я себе теж на місці Марії уявила. І в тому першому вірші стільки е, миру і серця Марії бринить, що навіть в цій, ну, дуже ну, важкій ситуації, просто для жінки, яка має народжувати, і коли її, ну, ніде не приймають, і моя сестра таке пережила, ледь на сходах не народила, поки її за руку взяли, а у неї карточки не було, говорить, да ви що, на сходах народжувати під, під, під пологовим будинком, а тут ще й Сина Божого. Ой, дякую Богу за те, що він вам дав цей вірш, і бажаю всім і собі в першу чергу такої довіри до Бога, яка була у Марії. Пані Галина, Київська область.
Дякую велике за відгук, дуже приємно. Нехай Бог вас також обдарує.
Дякуємо, хай вас Бог також і далі надихає творити такі гарні вірші. А ми послухаємо ще, певно, один вірш. Знаю, що, <clears throat> Надія, в тебе вийшов ну, збірка чи цикл, біблійно-історичний цикл «Хто я?» Та такі глибокі роздуми філософські. Може, прочитаєш нам один з тих віршів?
Добре. Я розповім трішки одним реченням задум, щоб було зрозуміло, що тут вкладалося. Ідея була в тому, щоб поєднати якісь ситуації біблійні, як старого, так і нового заповіту, із ситуацією теперішньої нашої російсько-української війни. Тому що найважче бачити Бога у таких важких випробуваннях. Але водночас в такі моменти його бачиш найглибше, якщо не губиш з поля зору. Ось що у мене вийшло, послухайте. <clears throat> Я борюся з тобою і прошу якогось знаку, намагаюся птаха пульсу на дотик зловити, не впустити його передчасно, очікуючи еваку, і затримать тебе, аби встиг поблагословити нас обох між вогню ворогів і болю. Не воюю супроти тебе, лиш борюся разом з тобою. Очевидно, ви впізнали, що тут в основі історія біблійна Якова, який боровся з Богом Старого Завіту, і накладена на історію наших бойових медиків, які зараз борються за кожне життя українського воїна на фронті.
Та, але от бачу, твоя характерна риса – це вміти поєднати та побачити ті е, точки дотику, да, між тими подіями біблійними і сучасними, да, актуальністю, і знайти от, власне, слово, щоб виразити е, це. Ти приготувала дуже, дуже багато віршів, можливо, е, є ще гарні вірші з твого циклу е, блаженства, або, можливо, поділишся якимось іншим, який тобі особливо лежить на серці.
Блаженства, ну, добре, давайте про блаженства. І блаженство вісім, і цей вірш написаний октавою, тобто вісьмирядковою строфою. Це було не дуже просто, тому що в малий обсяг треба було вкласти багато сенсу. Ну, оскільки ми почали, вже зачепили тему війни, то я обрала з блаженств вірш, присвячений блаженству блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, власне, про мир. Чи ж мир не є співзвучний слову «ми»? Тож він правдиву єдність знаменує, хоча не раз лукаві сили тьми його зухвало поминають всує і входять у вікно, а не дверми, зламавши заповідь. Та небо чує, чуває над побожним безупину. Блажен, хто творить мир, є Божим сином.
Прекрасно, <laughs> насправді. Бог чуває над побожними без упину. Блажен, хто творить мир, є Божим сином. Просто так і хочеться запам'ятати ці два рядочки і так написати, що Господь чуває, чуває, не біймося. І навіть смерть, вона не така страшна, коли, коли ми знаємо, що Господь дарує нам вічне життя. Я вірю, зокрема, що всі люди, які віддали своє життя за нас, за свого ближнього, та а Господь каже, що немає більшої любові, ніж віддати своє життя за ближнього свого, вони, напевно, в небі, та не просто, не, не просто з Господом, але в Його обіймах, і вони є практично Його наслідувачами абсолютно в повній мірі, та віддали своє життя за своїх ближніх. У нас ще є десять хвилин, тож я пропоную послухати ще кілька гарних віршів Надії. Нагадую нашим слухачам, хто має бажання також зателефонувати до нас І прокоментувати е, вірші е, поетеси Надії Гаврилюк, яка сьогодні з нами в гостях. Отже, нагадую наші телефонні номери нуль сорок чотири п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок п'ять, нуль сорок чотири п'ятсот сімдесят сім п'ятдесят шість сорок шість, нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят вісімнадцять шістдесят і нуль дев'яносто три двісті сімдесят два нуль сім сорок п'ять. Телефонуйте, коментуйте, можливо, хтось хоче поділитися також власними якимись творчими доробками, тож запрошую.
Оскільки ми так перейшли на тему війни, я подумала, що зараз багато, багато хто з нас втрачає, справді втрачає рідних, близьких, знайомих, друзів. І в мене з біблійного, цього біблійно-історичного циклу «Хто я» є один маленький вірш, який зачіпає цю тему. Тому я зачитаю спершу його, а потім ще один. Попри шквал вогню і ядучий дим не втікав і доторкався ран. Хоч йому я тільки побратим, я твій син, моє ім'я Іван. Жінко, він любив, і я люблю, я розрада у гіркім жалю.
Дякую. Закликає нас і показує, власне, історію наших захисників, які е, наслідують Христа і стоять під Христом, не втікають від терпінь, від страждання, як Іван, та залишаються вірними, вірними Христові навіть в таких випробуваннях, важких життєвих випробуваннях, зокрема в, сьогодні на війні. І е, мені також е, хотілося б тебе попросити, можливо, для наших радіослухачів, можливо, е, маєш якийсь особливий вірш, який би хотіла подарувати, представити, е, щоб, можливо, ми запам'ятали тебе, власне, через цей вірш. Хоча мені дуже подобається кожний вірш, але, можливо, маєш ще якийсь особливий подарунок для радіослухачів.
Е, мабуть, я прочитаю вірш про молитву, він, власне, і написаний після молитви. Я думаю, що це буде доречно е, зараз. Душа та тіло тужать, як в часи посухи, тебе запрагнули в вечірній молитовності. Я стисла, серце стислося. Послухай, прийди дощем, омивши мене повністю. Дощему прагну дотику, єднання, ліку від горобинової туги знавіснілої. В мовчання падаю, бажаю твого лику, що відгукнешся, думати посмію я, улюблену твою, чи ж обпечеш відмовою, бездонністю чекань усі гріхи відмолюю.
Дякую, така глибока молитва, да, бажаю Твого обличчя, Боже, да, перепрошую за свої гріхи, відмолюю, чи ж мене е, залишиш невислуханою, та? Вірю, що кожна наша молитва є вислуханою, тому ну, справді цей вірш і говорить про це, що е, власне ті почуття, які з'являються в нас на молитві, передусім бажання чистоти, бажання відмолити, випросити прощення і також стати перед Господом, да, в правді, в правді, в любові. Та нехай нашим, нашим слухачам, радіослухачам, які справді не тільки слухають Радіо Марія, але багато моляться, також цей вірш буде таким натхненням і заохоченням також ще більше і далі молитися. Маємо ще пару хвилин, запрошуємо наших радіослухачів також телефонувати і прокоментувати, можливо, вірші нашої гості Надії Гаврилюк. Можливо, маєш ще якийсь гарний вірш для нас?
Знаєте, я вибрала вірш з неділі про Закхея, бо він, ну, найближча буде з неділь вже Великого посту, неділя про Закхея. Можливо, я зачитаю його. Буває бажання безжальне, нестерпне, нестримне, ненатле. Тож ходиш похилий, печальний, не надто, не надто, не надто помітно тебе в цій юрбі. Коли б на драбину тобі чи древо залізти високо, щоб кожне побачило око, щоб славу невтомно співали, її ж так образливо мало. Буває бажання гніздиться, забути про збурений натовп, що ти є маленький занадто, хоч митар становищем вищий. Не чути глухі нарікання, що каменем, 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 забути усе й подивиться, бо кажуть, що близиться ось до тебе пророк небувалий, а часу образливо мало.
Часу образливо мало. Так, справді. Надія, дякую, дякую за ці вірші. Мене, в мене з'явилося таке ще питання. А що тобі дає, от, власне, таке бажання творити? Так? Звідки черпаєш натхнення от сьогодні, в цей час? Що тобі дає силу і от пробуджує? От в різних митців є різні е, такі шляхи до написання творів, чи художніх, ну, чи картин, чи музичних якихось творів, віршів. Як народжуються твої вірші? Чи, можливо, якийсь вірш тобі приснився, був продиктований десь там на вушко, або, можливо, ти десь відчула, щось побачила, це тебе так торкнуло, що одразу вилився, власне, як відповідь цей вірш. Чи можеш поділитися?
Е, власне, так як вірші різні.
Вірші різні і тематично, і змістовно, так само різні і шляхи їх написання. Інколи це справді приходить одразу весь вірш. Інколи приходить якийсь окремий образ чи думка, ти з нею ходиш, її роз, розкручуєш, обмірковуєш. Інколи приходить рима або якесь співзвуччя, і від нього розгортається образ. Е, дуже часто це е, поезія мандрів, тобто десь я мандрую в містах України чи світу, також щось побачу, можливо, воно напишеться не одразу, за кілька днів, але ці враження переходять у вірші. Ось, ну і безумовно, Біблія, Святе Письмо також вони накладаються і на події життя е, у, у всі часи, і якось трансформуються інколи несподівано для мене, е, так як я, можливо, думаючи б, тільки думаючи, тільки розумом пишучи, не написала б. Тобто це ще один раз доводить, що тут співпрацює дух, душа і тіло. Ось, тому вони такі виходять сильні. Ну, а взагалі мені здається, що от в мене є цикл «Хто я?». Я недавно міркувала, мені здається, що людина ставить багато запитань собі і світу, але якщо так подумати, то ми їх можемо звести до трьох питань. Хто я, де перебуваю і чого бажаю? Ці питання ми ставимо і до себе, і до Бога. Бо пам'ятаєте, що Мойсей питав: скажи, Боже, хто ти, щоб я сказав, хто мене послав, як твоє ім'я.
Так, так.
Ось, і от ми, власне, всім своїм життям відповідаємо на ці три запитання. Е, найважче це робити в час війни. Я скажу чесно, що я не належу до людей сміливих, а от, але в час війни мене найбільше тримали біблійні тексти, зокрема дев'яностий псалом, так психологічно тримав е, про покров Всевишнього. І фраза, не пам'ятаю з якого місця, але з Біблії, е, «Я визволю тебе з рук безбожних, з рук насильників тебе врятую». І це були не порожні слова, тому що в перші дні я перебувала на Київщині за десять кілометрів від бойових дій. І розуміла, що в будь-який момент е, може по-всякому повернутися.
Так, це був такий тяжкий, трагічний такий досвід, та переживання, не, не, не свід, ну, очікування невідомого, та готовності практично на все, на все. Та й, власне, напевно, такі сильні переживання, вони і створюють бажання творити, так, більше розуміння е, реальності, і воно створює бажання поділитися. А Надія, а над чим зараз працюєш? Можливо, вже якісь рими в тебе вже там в серці <laughs> готуються?
Зараз так, з найближчих планів творчих не знаю, зараз більше мене якось забирає час наукова діяльність, але ось той вірш, що ви любите, до Дня Богопосвячених осіб, Бог тайний, власне, він один з того циклу, який замис... задумувався мною на Божі імена різні, тобто Бог надії, Бог миру, Бог радості і веселості та інші імена, які зустрічаються, Божі імена в Біблії. І я пишу його, я не кажу собі, що я от маю написати, сідаю писати. А коли приходить, тоді записую. Зараз в мене десь є десять таких віршів, а імен значно більше Божих, тому тут простір великий. Якщо ще щось відкриється, то буду рада.
Пригадую собі з е, теології, що Мойсею Господь об'явив одне ім'я Яхве, але от е, єврейська теологія каже, що Бог тоді об'явив сімдесят два імені, але вони не передалися в Торі, оскільки вони таємні, і їх знають небагато людей. Однак Боже ім'я, воно настільки багатогранне, що, мабуть, навіть важко за допомогою тих сімдесяти двох описати. Та Господь просто невичерпний, незбагненний, і якби ми його всі позитивні, можливі там прикметники, як би ми його могли називати, все одно не опишуть його повноти. Тому бажаю тобі вдалі відкривати для себе цю повноту і втілювати її в віршах, і потім ділитися також разом з нами. Тож вірю, що ця наша зустріч ну, вже друга твоя на Радіо Марія, але тим не менше не остання про твої вірші, і ми ще не раз побачимось, верніше, і почуємося в студії Радіо Марія, і ти нам розкажеш ще, що відкрила для себе в, в Божих іменах або, можливо, в цій реальності, як ти її бачиш своїми очима. Дякую, дякую, Надія, мені було дуже приємно спілкуватися, і я нагадую нашим дорогим радіослухачам, що сьогодні в студії Радіо Марія була з нами Гаврилюк Надія, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник в Інституті літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую, бажаю творчого натхнення, хай Господь обдарує всіма дарами Святого Духа, провадить в цій життєвій дорозі, оберігає, як оберіг в часі окупації під Києвом, так і далі, хай, хай оберігає на кожному кроці і провадить до святості.
Дякую велике, сестро, за запросини. Дякую дорогим радіослухачам за те, що приділили час і увагу, послухали мою поезію. Була рада зустрітися з вами в такий спосіб і поділитися. Сподіваюсь, до нових зустрічей.
Так, обов'язково. Христос народився.
Славімо Його!
З Богом!
З Богом!